У нас практично, якщо кількість населення, які буде отримувати субсидії, перевищить шістдесят відсотків, то на ті сорок відсотків, які залишаться, оці сорок відсотків людей повинні бути грошима платити великі комунальні услуги. І вони і платять. В основному у нас є такі категорії людей, які ніколи не платили і не, і не, і не платять, але вони в судах у нас на сьогоднішній день по от окремим містам. Так і буде проводитися претензійна робота, тому що по закону відключати населення від тепла заборонено. Є заборгованості людей, які працюють в бюджетній сфері. Це сьогодні по закону не заборонено до двадцяти відсотків від заробітної плати забрати на, на житло-комунальні послуги. Якщо людина безробітня, ну вона повинна зареєструватись на біржі для того, щоб отримати якусь соціальну допомогу, і там буде, там буде повно працювати механізм пільг і субсидій. Якщо ви чекаєте, що знаєте, що я скажу, що, що квартиру заберуть, ні, квартири не забирають.